Друзі, вітаю! Мене звати Софія Опацька, я є проректоркою УКУ зі стратегічного розвитку, і це проект про людей, які творять вплив. Сьогодні ми будемо спілкуватися з Дарією, яка є випускницею бізнес-школи УКУ. Дар'я, вітаю!
Привіт-привіт.
Представся, будь ласка.
Я випускниця 21-го року першої групи маркетинг-менеджменту бізнес-школи.
Розкажи трошки, чим ти зараз займаєшся.
Зараз в мене такий період, коли я шукаю можливості самореалізуватися в умовах війни і використати весь свій попередній досвід на користь нашої держави.
Ну, це така дуже гарна відповідь. Я думаю, що вона пасувала дуже багатьом людям зараз в Україні, так? Багато хто з нас, я думаю, щодня задає собі якісь непрості запитання, чи я цей день прожила з користю для країни і з користю для тих, хто її боронить, так? Розкажи трошки про ті волонтерські ініціативи і ті фонди, з якими ти фактично зараз співпрацюєш.
Сьогодні в мене є два основних проекти. Перший з них – це є американський некомерційний фонд World Central Kitchen. Там я пройшла вже декілька <laughs> різних посад, історій, і кожного дня ми годуємо декілька мільйонів українців. А другий мій проект – це є фонд Repower. Ми відновлюємо сили для активних. Це активні військові медики та волонтери.
Дуже цікаво. Давай, може, почнемо трошки з World Central Kitchen, так? Тому що, по суті, це була одна з організацій, яка дійсно, ну, такий дуже великий вплив створила в Україні, дуже багато допомагала, так? Тобто є дуже часто запитання до різних міжнародних організацій, наскільки вони ефективні. Я знаю, що World Central Kitchen якраз тим і відома, і славиться, що вони йдуть дуже так, таким bottom-up approach, так? Тобто вони дуже часто йдуть в країни, навіть ще не маючи фінансування, і на місці вже розбираються, що в першу чергу потрібно, так? Тобто це не написані наперед проекти, і потім ми витрачаємо кошти, трошки інший підхід. Але я також розумію, що в Україні дуже велика роль була саме українців, які взяли на себе дуже багато відповідальності. Розкажи трошки про свій досвід з World Central Kitchen.
Та мій досвід. Все почалося Звичайно, там з першим днем війни я просто лежала і плакала. Це все, на що в мене було сили перших 2 дні, насправді. Але до мене почали звертатися люди, в тому числі з бізнес-школи, і причому на диво до мене приходив не попит, а до мене саме пропозиція приходила. Дар'я, є там 800 порцій гарячого харчування, куди його? Є 8 фур води, є якісь ковдри, павербенки, все-все-все. І всі до мене зверталися, вони не питали, чи я волонтерю, чи ні, тому що всі звикли, що я активна, і всі були максимально впевнені, що я вже десь, якщо не на передовій, так точно вже очолюю якийсь фонд. І отак перших 2 дні я реально дивилася новини безперервно і реально розгубилася. А на третій день пішла волонтерити і пішла до Львівської обласної адміністрації. Це були мої клієнти з івент-індустрії. Один із там керівників, це керівник відділу інвестицій, до речі, студент Львівської бізнес-школи Орест Фільц. І я просто зателефонувала і казала, що робити. Я прийшла навіть без ноутбуку, без нічого, я просто була готова щось десь фасувати, робити. А вони мене поставили на координацію обідів. І в якийсь момент, вже коли я працювала в World Central Kitchen, я зрозуміла, що все почалося з 70 обідів на день. А в липні 22-го року наша команда координувала 360 тисяч обідів кожного дня. В якийсь момент воно настільки все розрослося, що я, чесно кажучи, тільки зараз можу розуміти наслідки, які, наскільки ми допомогли в правильний час, тоді, коли це було максимально актуально.
Угу.
Ось. Як я попала у фонд, у World Central Kitchen, це виною є моя наглість <laughs> деколи і знання англійської мови, тому що я була на Львівському вокзалі, коли підійшли, це такий в нас друга станція є Підзамче, і я приїхала туди, тому що весь Фейсбук на той час кричав про те, що зараз приїдуть люди, що вони всі дуже голодні, а я знала, що в мене там кожних 2 години привозять 500 порцій, бо я ще координувала як від імені обласної адміністрації. Я приїжджаю на локацію, а там максимально пусто, справді стоять 500 порцій, але людей немає, і тільки ходить декілька американців і між собою перешіптуються, типу, чому ми тут годуємо, чому ми сюди даємо гроші? Я знала, що запізнюється евакуаційний потяг, і що насправді там через півгодини приїхала вся ця безумовно величезна просто кількість людей, які були максимально розгублені, що робити далі, і реально ця їжа була потрібна в цей момент, в цей час. Але для американців, якщо взяти цей gap в півгодини затримки, здавалося, що тут цього не потрібно. І перше, що вони запитали, це чи я локальна, чи можу я їм допомогти.
І так з однієї області координації я перетворилась на регіонального лідера 9 областей. Це вся Західна Україна і Харківська область була за мною.
Дякую тобі за цю історію. Я думаю, що історії дуже багато зараз в Україні, і теж одна з цілей цього проекту – це почути такі історії від наших випускників. <clears throat> Ти вже згадала про фонд Repower Charitable Foundation. Розкажи трошки більше, що ви робите в цьому фонді.
Та цей фонд насправді це частинка мого серця сьогодні. Це максимально складний проект, тому що в нас немає фінансування, ми збираємо абсолютно все самостійно. Ідея фонду Repower – це відновити психологічну силу наших людей, а саме військових медиків та волонтерів. Ми відчули на собі, що питання емоційного вигорання, якогось певного спустошення, депресії перешкоджає нам допомагати надалі іншим. І тому ми придумали з друзями такий проект, коли ми беремо сотню таких героїв. Частину з них нам рекомендує Міністерство оборони, вони знають, кому потрібна допомога. Частину ми обираємо з просто медіа-згадок, насправді, коли нам хтось десь рекомендує. Веземо цих людей, цю сотню людей у Швецію на 10 днів. Половину дня ми працюємо з психологами, іншу половину дня ми проводимо з тілесні практики, якась культурна програма, офіційні зустрічі з топ-посадовцями країни, з Міністерством оборони Швеції, Міністерством закордонних справ Швеції. І ми привозимо в Швецію людей, які справді стоять на такому, як це сказати, ми привозимо у Швецію людей, які стоять на обороні всієї Європи. І це справді дуже-дуже крутий проект. І ми знаємо, що саме активними військовими медиками не займається більше ніхто, окрім нас наразі, на жаль.
Я знаю, що у вас дуже маленька команда.
Так, нас троє дівчат. По факту, і це дівчата є Марина, Катя, вони також івентори, ми всі прийшли з івент-індустрії, і ми максимально шукаємо можливості співпраці з різними організаціями, але по факту нас є троє в команді.
Але чи достатньо тих 10 днів для відновлення?
Ми знаємо, що цього може бути недостатньо, якщо говорити про повноцінну реабілітацію. А якщо говорити про зміну картинки, то цього цілком достатньо, тому що ми багато з ким пробували шукати якісь рекомендації, ми зрозуміли, що це є оптимальний час, аби добратися з фронту, пристосуватися на локації і повернутися назад. Тому цих 10 днів, це, до речі, є один із методів лікування ПТСР, це максимально складний челендж, який нас всіх очікує, ПТСР, люди, які з цим зіткнулися, це поміняти картинку. Це справді є така психологічна вправа, коли люди швидко-швидко змінюють картинку і мають сфокусуватися на певних епізодах. І от так само ми допомагаємо людям змінити картинку, зрозуміти, що цивільний світ існує, що війна охопила не весь світ насправді, і що нам є за що боротися саме у вигляді того вайбу, цієї атмосфери, яку надає нам Швеція.
Мгм. А скажи, будь ласка, взагалі сприйняття і ставлення в Швеції до тих людей, яких ви перевозите. Очевидно, ваші партнери, напевно, дуже підтримують їх, але при цьому всьому завжди можна різні історії почути за кордоном.
Та, стосовно Швеції, це абсолютний фаворит наш в ставленні до людей, тому що Швеція – це країна, яка 97% населення підтримує Україну. В Швеції є найвищий показник донатів на душу населення. І Швеція – це люди, які, бачачи наших військових, пропускають в перші ряди, всі можливі локації. Вони підходять, просять сфотографуватися. Вони ставляться до наших військових так, як ми б хотіли, щоб ставилось наше суспільство. Це просто неймовірні люди, це частина реабілітації, саме просто шведське населення, яке максимально підтримує. Люди бачать про нас у соціальних мережах або бачать якусь інформацію з новинами і пишуть нам про те, що вони готові віддати свій будинок там на 6-7 кімнат безкоштовно на проживання. Звичайно, в рамках, масштабах нашого проекту цього недостатньо, але величезна кількість послуг насправді нам допомагає просто шведський бізнес, який готовий надавати щось якось безкоштовно своїми послугами.
Дивись, ви створили фундацію, так? Зараз дуже багато фундацій різних виникло. З початку війни взагалі це такий, ну, став тренд, так? Стало трендом створювати різні фундації, які виконують чи більші, чи менші задачі. Як ти сприймаєш цей процес, це якесь короткотермінове рішення, тому що нам потрібно мати якусь форму для підтримки, для прозорого волонтерства, для прозорої допомоги? Чи це є якийсь процес, який буде в Україні, який позитивно вплине довготривало?
Безумовно, ми говоримо про довготривалий ефект саме організації, реєстрації таких спільнот, тому що окрім всієї бюрократичної машини, це справді дуже важливо мати зареєстровану діяльність. Наприклад, безпосередньо по нашому фонду, я знаю, що надалі ми хочемо займатися реабілітацією людей, які вже повернуться з фронту. Зараз ми вважаємо за потрібне допомагати тим, хто є активний, хто повертається на фронт, підтримувати їх бойовий дух і, по факту, загалом обороноздатність країни. Але надалі ми розраховуємо на те, що будемо займатися цим не один рік. І для цього нам справді важливо мати зареєстровану організацію.
Угу. Чи ти думала, коли ти навчалась на програмі з маркетингу, що ти будеш займатися тим, чим ти займаєшся зараз?
Абсолютно ні. Я ще 24 лютого в другій ранку виходила з стадіону «Арена Львів», бо 25 лютого я планувала провести п'ятий ювілейний форум івент-індустрії. Я, звичайно, я взагалі не була насправді готова до війни, до того, що відбудеться. Але я знаю, що я знайшла певну напрямок певний, де я можу себе реалізовувати, допомагати. Тому, звичайно ж, під час навчання були зовсім інші думки. Але під час війни я знайшла застосування маркетингу для допомоги, тому що завжди і всюди потрібно показувати діяльність фонду, чи це є World Central Kitchen, чи це є Repower фундація. Завжди донатори хочуть знати, що відбувається. І, на жаль, локальні координатори, які на місцях, вони мають свою певну кількість операційних задач, і дуже важливо їздити і шукати якісь історії, які стануть максимально вірусними, які допоможуть зібрати ще більше коштів. Наприклад, одна із історій – це нам в Покровську влучила ракета в вагон наш. І тоді Баффет, який на той час вже і так допомагав нашому фонду, він відправив фотографію засновнику World Central Kitchen і каже: скажіть мені, на яку суму тут було продуктів, я оплачу повністю все. Тобто, йдеться не про одну і не про 2000 доларів. Або там історія з бабусею, яка віддала волонтерам яблука. Мабуть, ви бачили, бо воно розлетілось по всьому просто світу. То це також фотографували наші волонтери, наша медіакоманда. І я розумію, наскільки глобальним є вплив маркетингу і вміння знайти правильну історію.
Так. Ну, власне, історії завжди найбільше торкають, і вони торкають не тільки в медіа, вони просто торкають навіть коли ти розмовляєш З іншими простими громадянами, які потім ідуть і віддають свій голос і впливають на рішення своїх урядів через вибори, насправді. І ми знаємо, що в інших країнах це, в багатьох інших країнах, які підтримують Україну, це працює. Так, система виборів, система голосів простих громадян. А ці історії, вони, напевно, найкраще їм і пояснюють взагалі, що відбувається в Україні, тому що дуже часто з медіа, ну, медіа можна завжди виключити, закрити, так, історія може перейти з першої сторінки на п'яту сторінку, або можна просто навіть не так прочитати те, що там написано, або, взявши дві сторони, не зрозуміти, а де правда, а де неправда. До маркетингу є дуже різне ставлення, так? І в мене навіть недавно була розмова з знайомою, яка запитала, ну що таке маркетинг? От я не до кінця розумію, що це таке. Як ти розумієш маркетинг? І чи потрібно йому навчатись?
Я вважаю, що маркетинг однозначно потрібен і він важливий. Для мене маркетинг – це дещо значно більше, ніж одна із буквочок, оця промоушен, яку люди звикли сприймати як реклама і маркетинг.
SMM?
Чомусь це одне ціле і ніби більше нічого немає. Для мене маркетинг – це є максимальна кількість інструментів для розуміння бізнесу і для його подальшого управління. Взагалі маркетологи – це люди, права рука просто керівника бізнесу. Це сьогодні обов'язково, просто must. Якщо 8 років тому це не було настільки популярне, то сьогодні всі розуміють, що це не про тренд, а це про щось просто нове у бізнесі, яке вже всіх має бути.
Угу. А дивись, я маю ще таке запитання. Ми в Україні зараз дуже сфокусовані на собі, та? Ну, це нормально, це природньо, ми в стані виживання. Разом з тим весь світ рухається, ну, якимось своїм порядком денним, якоюсь своєю аджендою. Так? Я, буваючи за кордоном доволі часто, я часом переживаю про те, чи ми, будучи настільки сфокусованими на Україні, на своїх викликах, чи ми десь, ну, якби не втратимо також те все, що відбувається в світі. Як там можна тримати цю руку на пульсі? Набагато менше людей, врешті-решт, може виїжджати за кордон. Так? З одного боку, дуже багато людей виїхало з України, з іншого боку, є багато людей, які не можуть відслідковувати оці такі тонкі Я не знаю, зміни, які відбуваються в бізнесі, тонкі зміни, які відбуваються в поведінці споживачів. Як нам з цим всім тримати руку на пульсі?
Я думаю, що ми все наздоженемо насправді. Нам не обов'язково проходити кожен етап, який проходить людство в процесі свого розвитку, а цілком можливо розуміти, що тут щось спрацювало, тут щось не спрацювало, і збирати світовий досвід для того, аби ми розвивали свою країну. Тому я не думаю, що це є велика проблема сьогодні. Ми насправді досить близькі зі світом, навпаки, увага до України від світу настільки велика, що я впевнена, що нам допоможуть наздогнати втрачені можливості, і все буде гаразд.
Розкажи ще про якусь таку історію, яка тебе, можливо, останнім часом найбільше вразила. Можливо, якась одна з твоїх останніх поїздок на схід чи на південь країни.
Я зараз працюю в World Central Kitchen саме медіакоординатором, тобто я шукаю історії про неймовірних людей, які залишаються в Україні. Остання поїздка була в Часів Яр. Насправді це для мене була перша поїздка на Донеччину, тому що там у нас дуже класні локальні команди, всі знають гарну дорогу, коли можна їхати, коли не можна їхати. Коли ти приїжджаєш в Часів Яр, в тебе немає думки, чому люди не виїжджають. Люди вже виїхали, там багато людей перебуває з Бахмуту, але вони залишаються, вони не готові більше нікуди далі їхати. І якщо сидіти у Львові і казати, ну чому ж вони не виїжджають, з одного боку це так дещо аж нервує, чому вони піддають себе небезпеці, чому перешкоджають нашим військовим працювати. Пізніше ти приїжджаєш і розумієш, що це все, що в людині не залишилось, вона не готова фізично, морально починати нове життя. І отак в комунікації з місцевими розумієш, наскільки багато є запитань сьогодні.
Наскільки складно нам буде реінтегрувати нашу країну?
Абсолютно складно. Це те, що я визначила для себе на найближчий час. Робота по реабілітації, робота по співпраці військових і цивільних, розуміння одних і других та інших. Я вважаю, що нас найскладніше з психологічного здоров'я ще попереду. Тому над цим потрібно працювати і вже сьогодні.
Ну, так. Там. У нас багато в університеті працюють наш інститут психічного здоров'я на дві кафедри. Вони роблять такі, ну, складні оцінки, що приблизно 15 мільйонів українців будуть потребувати психологічної допомоги різного типу, різного рівня, але такі цифри є. Розкажи трошки ще про своє навчання в бізнес-школі, про той проект, який ти робила в бізнес-школі.
Мій проект впродовж навчання в бізнес-школі був дуже цікавий. Це був насправді незабутній досвід. Почалося все з того, що я загалом хотіла поступати на економіку. На жаль, в 2015 році, здається, коли це було, не було відповідної програми в УКУ, і я пішла у Львівський університет Франка. Але впродовж навчання я дуже була активна, дуже всім цікавилася завжди, і мала можливість вчитися і в Парижі також на маркетингу, і в Варшаві проходила класне двомісячне стажування. Ну і вже мала трошки досвіду. А в бізнес-школу я почула, що відкривається ця програма з магістерка саме, з маркетинг-менеджменту, і я точно знала, що хочу сюди. Впродовж навчання мені деколи було якось замало самої теорії, насправді, коли всі кажуть про університет одне, тут її було якось замало, ще щось. Але пізніше, вже в ретроспективі, я розумію, що навчання в бізнес-школі допомогло мені чітко сформулювати всі попередні мої напрацювання, доповнити і загалом систематизувати усі мої знання. Тож я стала абсолютно впевнена в тому, що після 3 років в івент-індустрії я можу відкрити маркетингову агенцію. Я не мала досвіду роботи в маркетингу. Якось воно дуже точково було, звичайно, івенти є інструментом маркетингу, але це все одно не йшлося про цей комплекс маркетингу, який я собі закладала в свою агенцію. І я вирішила зробити магістерський проект, описати всю свою історію. Тому, чесно кажучи, вийшло більше есе <laughs> з того, як я відкривала агенцію, як я шукала людей. Я залучила одразу 6 людей.
Рефлексія, рефлексія.
Та така <laughs> більше була рефлексія по тому, як робити маркетингову агенцію. Я відверто закрила агенцію, це було в часи ковіду, це там абсолютно спрацювала якась моя невпевненість в собі, всі кругом були задоволені, клієнти в мене одразу були, воно, я не знаю звідки, але завжди по життю в мене щось звідки завжди приходить. Я кудись віддаю постійно свою енергію, ще щось, а пізніше мені з іншої сторони приходить клієнт, наприклад, у вигляді клієнтів. Ось, тому насправді все було дуже класно. Ми робили саме стратегії, називалася агенція «Струм», маркетинг та стратегії. Ми розробили класну презентацію проекту, повністю всі, системно. Там в мене настільки була система, мабуть, компанії після 3 років існування не мають так чітко розписаних функціональних обов'язків кожного працівника. Але в якийсь момент я Закрила цю агенцію. І що мені дуже подобається, люди, яких я тоді вибрала, зараз продовжують працювати в маркетингу. А наш креативний директор, він є зараз маркетинг-директором Kumpel Group. Інша дівчинка, менеджер сама, вона в Avalon, одна з основних в команді маркетингу. Ну і так люди насправді максимально швидко себе знайшли, і це допомогло, моя вимогливість допомогла людям надалі просуватися в сфері маркетингу.
Та, ну це цікава історія, тому що <clears throat> зазвичай хочу чути, знаєш, історію успіху, розвитку там і так далі, але насправді, ну, ми в бізнес-школі кажемо, що дуже важливо спробувати, так, і ну, таке якесь свідоме рішення закрити проект, воно є, можливо, воно набагато складніше, аніж продовжувати неуспішний проект, насправді, воно дуже нелегко людям дається. Або, ну, в принципі, мати причини, зрозуміти їх і власне, зупинити щось вчасно, так? <laughs> В мене була товаришка, є, власне, товаришка, і мама завжди казала, коли ми були ще там, тінейджерами, вона нам казала, завжди важливо зупинитись вчасно. Та? Тому, повертаючись якби до бізнес-школи, ну, мені здається, дуже важливий меседж, який ми даємо нашим всім учасникам, і мені здається, ти його теж десь відчула, що дуже важливо пробувати, робити висновки, робити рефлексію, але в якийсь момент, якщо ти відчуваєш, що це не те, з різних причин, вміти зупинити і відкрити або почати щось нове. І, ну, я думаю, ті проекти, в яких ти зараз себе реалізовуєш, вони точно не є менш важливі, а, напевно, набагато більш важливі для країни, набагато більш важливі для людей. І це гарно, що ти можеш використати там свої знання з маркетингу. І я хочу побажати тобі успіху в твоїх проектах. Я бажаю, щоб вони росли, росли органічно, щоб люди про вас знали. Викликів у нас дійсно буде дуже багато, і нам потрібно дуже багато людей, які мають таку позитивну енергію і багато тої енергії, які будуть готові підтримувати ту енергію в інших. Дуже тобі дякую, Дарія.
Дякую.
І це проект про людей, які творять вплив.